Друзі, ну, я приїхала ще на один об'єкт. Я вам про цю квартиру вже розповідала, але хочу вам ще раз її показати, тому що тут з'їхав квартирант, все прибрано, все гарненько, чистенько, і вам показую першим. Так, це у нас вхідні двері. Так, это санвузол. Тут у нас ванна, бойлер. Так, і ось така одразу при вході міні-кухня. Кімната. Поверх у нас третій. Все, що ви бачите, залишається, крім мого одягу. Так. І є ось такий просторий балкон, великий. За вікнами у нас вже осінь. Дивіться, яке небо красиве. Так, там у нас зупинка. Ось така кімната, велика шафа купе. Бачите, скільки тут місця. Так, кондиціонер, холодильник, телебачення і диван. Ціна квартири 14 тисяч доларів. Чекаю вас на перегляди. Тут у нас електроплита, газу немає. Так, метро у нас там, зупинка трамвая тут, а будинок ось там. Ось така дорога до будинку. Зупинка трамвая 3 хвилини, а до метро я йшла приблизно 10-12 хвилин. Зараз поїду на трамваї. Мені треба їхати далі, на другий об'єкт. І покажу вам, які тут є магазинчики поруч. І так, поруч у нас пиво, поруч молоко громол, поруч кулиничі хліб. І десь ще должна тут бути ковбаса. Зараз покажу ковбасу. Так. Ось у нас Салтівський м'ясокомбінат ковбаса. Ну, друзі, що ще для щастя треба? Квартиру, ковбасу, молоко та хліб. Друзі, хочу одразу вам показати будинок. Так, ось такий будинок, він дуже теплий, цегляний. Так, і перед будинком є місця для паркування машин.
Так, друзі, ідеальний під'їзд. Вікна нові. Бачите, як там красиво за вікном. Ось такий чистенький, гарненький.